Dzień dobry Państwu. Dzień dobry утро. Поляки і так розуміють. Сьогодні, сьогодні сьоме травня. Я вже збираюся їхати додому, але ми ще заїдемо в Закопане. О, там далі село біля готеля. Вот, е- в кожних селах є хороші дороги, не бачу, що такі вони, як в Україні чи в Росії. Ну, але в Україні ще можна, так сказати, плюс-мінус такі самі, як тут, але тут качество і тут краще, ніж в Україні. Вот, що хочу вам сказати, сьогодні їду в Закопане. І звідси, ну там ненадовго побудемо, прогуляємося, поїмо і так далі. І звідси будемо вирушати в Україну. І ми мусимо бути десь приблизно в сьомій-восьмій вечора, десь максимум, або в дев'ятій годині. Проблема в тому, що комендантська година в Україні було ще давним-давно оголошено ще на початку повномасштабної війни Росії в Україні, було через воєнний стан. І тому сподіваюся, що вже комендантську вже скоро знімлять, коли вже війна закінчиться. Єдине, де комендантська година нема, це тільки на Закарпатті, тому що нема такого, де саме серйозно чи зброю через звідси з Європи чи з інших країн світу дають Україні. Вот. І так далі. Тобто можуть, можна там ходити навіть під час ночі і так далі. Вот. Але цей. А по всій державі, всі області України, двадцять три областей, всі в комендантських годинах і перебувають і так далі. Сьогодні з неділя, вчора і сьогодні комендантська година в Херсоні. Скоріше всього, це щось пов'язано з диверсією і так далі. Вот. Було як і в Миколаєві, так і в Херсоні зараз. І в Харкові, і так далі. В таких, де особливо на Сході, і трохи на півдні України, і так далі. Тому, тому це в Польщі все спокійно. Біля мене там десь літають літаки. Вот. Сьогодні мені приснилось знову всі тими тривогами і так далі. Господи, я вже не можу пережити з тими тривогами. Хочу вже, щоб таке саме, як де я зараз знаходжусь в Польщі, щоб таке було мирне небо і спокій в Україні. Війна то вже надоїла, але потрібно ще пережити. Оскільки, щоб такого не було, як в Європі, ніколи в житті.
Зовсім і так далі. І тому для цього і Україна бореться за не тільки за свою незалежність, але і за усі, за всю Європу, щоб такого не було в ніколи в житті. І так далі. Тому, дорогі друзі, сьогодні відправляємося в Закопане, буду знімати і так далі. До речі, біля Закопане знаходиться неподаліку Словаччина, тому якщо щось таке буде цікаво, якщо буде такі, дай Боже, можливість, якомусь буде цікаво піти до словацького кордону, я обов'язково знімлю і зроблю фотографію. Так що побачимося вже там, я буду, або ще буду щось знімати, але не знаю, чи, чи буду знімати і так далі, але може щось буде цікаво. Тому вот.
Але незабаром я зрозумів, що дію це не лише давня
Ну що ж, вже знаходимося в Карпатах вже. Приблизно десь вже менше шістдесят кілометрів, шістдесят кілометрів залишилося їхати до словацького кордону.
Ви подорожували швидко. Йому знадобилося трохи.
Трошки біль-, трошки швидше можна доїхати, доїхати туди, ніж до Закопане.
А тепер, якщо можна, я погляну на вас. Складно зрозуміти, який величезний свою фотографію.
На жаль, на вулиці дощ, туман, хмарно, але зато красота.
Як завжди тримав
Постійно завжди в Карпатах, особливо в, в Австрії, в Італії, в Польщі, в Німеччині і так далі.
Ви мене дуже вразили. Чудова ідея.
Завжди хмари є.
Коли я уважно придивитися, то добре, що капелюх вручну, тому, ймовірно, є клеймо.
От. Так що
О, хвилинку.
Так, і що?
якраз.
Він загубив гаманець. Пробачте.
Ага.
Сторожи! Гей, стій! Повернись!
Тим часом сидимо, дивимося мультик.
Що він робить? Вибачте, пропустіть. Намагаюсь повернути чуже. Обережно!
Так що от.
Вітаю в географічному товаристві. Ви наші члени?
Ні, але ми шукаємо одного із них.
Як звуть?
На жаль, ми не знаємо імені, але ми знаємо, що він колись був експедицією в далекому Перу.
Нікого не бувайте.
Що? Капусту не можна.
Я бачу, ви дуже зайняті.
Можливо, ми самі перевіримо.
В нашому архіві понад два мільйони листів, щоденників і артефактів. Це величезний об'єм, і ми не дозволяємо порпатися у наших архівах чужинцям та їхнім ведмедям. Я маю попросити вас піти.
Слухайте, ходімо, Падінгтон. Падінгтон? Падінгтон?
Дивіться, зараз буде тунель.
Ага, як в нас, так. Правда, відрізняється? Таке враження, що кожне дерево, дерево підстрижене.
Реально.
Якісь вони такі дуже заокультурені. Чи хтось дивиться за тими деревами?
Так що от зараз буде тунель.
А в нас такі зразу хащі, які мають на початку їх не цікавить.
Там скільки поляки то все повітали, що просто жесть.
А тут таке враження, що такого вистрижено надо.
О, зараз такий довгий буде. Ну що?
Просто кошмар. То вони дійсно так за різноманітні. Ви зараз дивіться, що робиться. Зараз всі дерева різного кольору. Одне цвіте, друге старе зелене, третє молоденьке намалювалося.
І, і там подивіться.
Тут воду. Боже, який то тунель тут летять вони.
І там навіть не видно, там нічого не видно, навіть коли закінчиться.
Даже не видно завершення.
Капець.
Ага.
І щоб то все приходити.
Який тунель. Навіть не видно завершення.
Да. І це все постійно в Європі таких є.
Ого-го. А тепер мені зразу цікаво, що над нами зверху.
<laughs> Гарне питання.
А? Може, вода?
Та яка вода?
Ні?
Та то...
Вода.
Чи ми під океаном їдемо?
То залізниця теж не може бути занадто довгою.
То же саме, що в Україні.
Для чого ж воно оберігає нас, той тунель? Ну, він щось будується.
В Україні теж є тунелі, але лише тільки железнодорожні. Та й воно видно.
Дивись, який він нескінчений був.
Всі знімають. Там завершення вже.
А ну зараз підніми голову туди наверх і подивися, що зверху було. Якщо зможеш.
І десь хвилину, дві хвилини ми їхали.
Якщо зможеш, що зверху. А ну, отак от різко зараз.
Це про те.
То велика гора.
Велика гора. <coughs> Така некультурна.
Що ви відбуваєте? Я мешкаю тут все життя.
Коли красота просто.
Успадкував його від батька.
І дуже гарні хмари. А ну, гори такі великі, скоріше всього, ніж в українських Карпатах.
Що зараз?
Я дуже сподіваюся, що цей поодинокий.
Ще до словацького кордону сорок кілометрів їхати. А мости, напевно, дуже великі. Скільки то все вони роблять. Ой, друзі, це капець, блін. Давай, дякую. Б, капець. Скільки тих курів фрі купив, блін. Знаходжусь на заправці з K F C. Тут бери. Е, почну перше їсти фрі. Ммм, вкусно. Я чуть люблю більше їсти такі гострі теплі. Дівчата. Дівчата, вам так добре? Як вам, як вам курки? Чи вас вже гострі вбивають?
Я ніколи не пробувала цього.
Всі їдять хот-доги. Ммм.
Отож, ніби всі на місцях, можете один на одного глянути, чи всі є, і будемо з вами виїжджати.
Скоро вже буде. Да, бери.
До Закопане нам залишилося там буквально двадцять кілометрів. Як будемо ближче під'їжджати вже до зупинки, я вас попрошу.
Добре. Швидко поїм і буду знімати далі. Ну, дивіться, гарно. Дуже гарно, гарний підйом. Там словацький кордон, коротше, знаходиться, бачиш? Там дуже гарно. Десь за приблизно двох кілометрів. Боже, як страшно, боже ти мій. Господи. Розділяють на дві частини. Знімають. Думаю. А? Да, давай. Я буду тримати.
Не бійся, зараз.
We wish you a pleasant journey and a pleasant stay at Gubałówka.
А тут всі спускаються люди.
Так, так, закладає, діти закладають. Дивіться, яка краса внизу. Фотографуйте тут.
О, а тут ті самі підйоми. А що це таке?
Подивіться.
Ого, а, то я вже катався на ньому. Я їхав е, неподалеку від Львова, я бачив, що є таких невеличкі підйоми, знаєш, можна кататися і на сніжному і так далі. Ти вже їздив туди?
А,
Ну, неподалеку Львова, як їдеш на Стрий. Тобто я спус- піднімаюсь наверх і спускаєшся на землю тому.
а потім все? Ну, а ви думали, вона п'ять хвилин.
О, да, все. Люди, я знаходжусь в Закопане. По дорозі я вам показував. Подивіться, це все туман. Спускається на землю. Ну, практично на землю, але ви подивіться, я в раю. Я в раю. Просто і не можна це сказати. З, з іншої сторони, отам по, на іншій стороні, там де є інша гора, за ним знаходиться словацький кордон. Ото бачите, що там гора знаходиться, знаходиться поза ним словацький кордон. І туди добиратися дуже довго, на жаль. Холодно, по-перше. По-друге, якщо є сили і так далі. Вот. Тому йти треба десь двох кілометрів. Тому, друзі, тому, друзі, я вам скажу більше, що просто красота. Тут є спеціальний пісочник для того, щоб можна віддихнути, полежати. Вот. Е, якщо хочете сюди добратися наверх, там, до речі, ви зразу можете побачити щось знизу, там такі горки. Попереджаю, що, попереджаю, що не можна знімати чи фоткати. Дуже небезпечно, крім того, камери. І тому я вам пропоную обережно їздити і цей. І не порушуйте правила катання і так далі. От бачите? От і все. Отам воно і знаходиться. А, щоб сюди попасти, то потрібно. Е, щоб сюди попасти, то потрібно заплатити. Є тут три таких цін. Е, дорослий квиток тридцять п'ять злотих, може бути вище, якщо, якщо поміняють цін. двадцять п'ять злотих для тих, е, двадцять п'ять злотих для тих дітей до вісімнадцяти років віком, а до п'яти років це без, безкоштовно. Вот. Щоб кататися по цими горками, де я вам показав, воно коштує одинадцять злотих. Блін, який то туман вже став, то вам так здається, що, що все нормально, а то туман на вулиці. І, скоріше всього, у мене телефон трохи буде швидше сідати, ніж на землі, де я був. Красота! Просто красота.
Вот, жаль, що трохи погано так тримається, але було би дуже гарно. Тому, друзі, пишіть коментарі. Сподіваюся, вам це сподобалося. Йдемо далі дивитися. Люди, ми вийшли цей з Великої гори. На, десь тут точно не менше десять градусів. Ну, наверху там десь таке відчуття, що там мінус один. Десь так мінус, гра-, мінус, температура десь мінус. Е, в мене тільки шапка, перевірте, будь ласка. Шапка тільки. А я цей, ну бо тому що, а я не надягав капюшон, бо тому що цей, ну, я не знаю, чи захворію чи ні, але я буду пити чай, тому я сподіваюся, що я не прихворію, ну там так холодно, що просто я там не міг так посидіти. А я спускаюсь і так глушить мене. Вот. Ой, все. Там дуже довго, дуже тяжко там буде. Тому думайте, якщо в таких поході ви хочете поїхати, візьміть собі рукавиці, е- шарфики і цей. І візьміть собі, будь ласка, рукавиці і так далі. І так буде добре. Іначе <laughs> ви замерзнетесь і можете захворіти. А я вам цього не раджу так поїхати просто так. Тому вот. Добре, у нас ще годину часу. Через годину десь так, ну, півтора години максимум, через півтора години, годину сорок хвилин ми будемо вже виїжджати додому. А ще нас впереді чекає кордон. Так що будемо дивитися далі. Це капець.
Помацати треба його
О. Краще будемо мовчати, пішли. То що там музей та вранці. Ну, коротше, якось тяжко то прочитати, але щось чимось таке все, що то пов'язане не з польською мовою.
Музеум.
Але тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Да, це якийсь музей. А то що тут таке?
Але не завжди ці дати співпадають, їх іноді можуть вигадати.
Ну. Ага.
Як у нас у львівським при
Ну. Ну да. То що тут?
тисяча сімсот тринадцятий, а він насправді тисяча
тисяча сімсот сімдесят шостий рік, дві тисячі двадцять третій технікум. Технікум буду. Ладно, цікаво, що то таке? Тут вже дуже довго живе цей будинок. Дерев'яний він такий.
Це ввів цю трійку у самому кінці дві тисячі двадцять третього, його її недавно поміняли.
Ну да.
А було дві.
Угу. Я думаю, десь вже було це. Та там нема нічого, йдемо назад. Може цей. Ну, слухай. Що написано якесь. Ем, ну, трохи так зближу. Модернізація і випосаження. Ну, коротше, там щось. Не знаю, що там. А, тут якийсь там стадіон видно. Ясно. Тут теж щось цікаве. Отут я тримаю прапор. Цей. Хай буде, як. Я тут відповідальність, як майже скажу. Тут якісь фотографії тут. Я тебе тут не буду знімати, щоб тебе не було видно.
Ну, так що отаке. Е, тут карта, до речі, ходи подивимося на карту. Ну, треба подивитися тут карта. Ну, скільки то все. Написано. Карта Закопане. Е, тут ще це тяжко зрозуміти. А, то тут, напевно, той самий. Ні. То, звідси, да. То, що ми піднялися і спустилися, бачиш? То горка.
Угу.
То горка, тут, напевно, те ще це невеличке село. Село Жубка. А, це Жубка. Стація. Ну, коротше, вот, тут дорога. А, ну, тут все центр. Тут річка, коротше, тут іде. Тут багато річок, кстати.
Угу.
Як в Славську. Закопане тут. А тут карта, до речі, саме е- звідки це. Тут нема Краків. Ні, нема Краків. Добре, ходи. Нема. Тут написано по-німецьки, по-англійськи і по-польськи. Якийсь тут саме про якийсь опис. Чи люди, ну що, будемо збиратися їхати додому. Поїздка дуже прикольна, тому будемо бачити, що на кордоні буде, тому сподіваюся, що там не буде так довго, ніж чекати, сидіти там шість годин. І цей. Скоріше всього буде К П П, Медика, Шегині, а не Корчова, Краковець, тому вот. Ще би два дні посидіти би в Польщі, або чи можна їхати додому, бо то трохи замало. Так що отаке. Добре, будемо бачити. Тут щось написано. А, це якийсь магазин теж.
А, ви оком не змигнете. <laughs> О, це ж правда. Він неймовірний актор. Але є одна малюсінька проблема. Він не працює з партнерами. Каже, що вони заважають його таланту. А, мушу піти. Я обідаю серйозним контентом.
Любов
В готелі Ріц, сонечко. Дуже.
Що, ребята, коротше, я майже об'їхав Жешув. Буду до... Буду вже на кордоні протягом вже за годину. Вже сто відсотків об'їхав Жешова. Вот, всі валять на кордон. Багато там видно на, по дорозі. Всі валять там, коротше. Ну то всі сюди їдуть, а туди я не знаю. Але дуже багато машин їдуть. Тому цікаво, як буде на кордоні. Будемо стояти чотири чи шість годин. Всі валять. Ми під'їхали на заправку для того, щоб бігом сходити в туалет на десять-дванадцять хвилин і зразу далі їхати. Вот, бачите. Туди, вот. Воно прямо до Кракова, там можна добратися до Любліна, але вот. Я думав, що можна об'їхати, поїхати через Шегині, але Сам не знав, що будемо об'їжджати так, як було. Тому вже покажу, буду вже показувати, як тільки під'їдемо до польської К П П. Так, люди, все, я вже під'їжджаю до під'їжджаю до таможня
Йо-моє, стоїть автобус. Блін.
польської, польського кордону. Так що, не знаю, машини нема.
Автобус стоїть. Два.
Автобуса нема, люди. Не знаю, чуєте мене чи ні, але автобуса нема. Ви представляєте?
Автобусів два, а машини нема.
Блін, не, тільки не то. Все, ми під'їхали до кордону. Да, дві години будемо сидіти.
Два автобуси і дві машини.
Нічого не видно, тому нема сенсу забирати личку і так далі. А там все світиться, це вже польський кордон. Тому або таможня, поляки спочатку нас будуть перевіряти, а далі будемо вже бачити, що далі. А машинів жодних нема. Так що все, під'їхали до майже України. І годину пройшло. Вже нарешті вже включили нам зелене світло. Правда? Це от. Так що заїжджаємо на територію польську К П П, таможні. Головне нам пройти той паспортний контроль. Заїжджати на територію України. К П П ще. А потім вже. А потім вже будемо їхати до міста вже. Так що таке вот. Будемо сподіватися, що буде недовго. Так що таке. Парковки стоять. Оці самі телевізори. З поверненням в Україну мені кинули тільки що.
Ого!
Це капець.
Дев'ять, десять. Я десять автобусів нарахувала, і там десь три-чотири двохповерхові.
Капець. То то всі сто відсотків біженці.
Ого, ми з вами ще добре проїхали в ту сторону.
То то капець.
Е, ну що ж, я вас вітаю. Ура, ми в Україні, нарешті. <laughs> Нарешті ті поляки нас відпустили, що вони нас ніяк не хотіли відпускати.
Давайте.
Але це трапилося.
Да.
До Львова нам залишилося сімдесят кілометрів. Я сподіваюся, що всі сходили в туалет. Більшість все-таки запропонувала їхати без зупинок, тому, тому їдемо. Їдемо до Львова зовсім трошки, ну, сімдесят кілометрів нам їхати. Е, якщо там раптом просили хтось хлопців воду, то може якось знайдете між собою, хто там має водичку, то позичте один одному, щоб ми вже їхали, бо то ніч, завтра Е, вже робочий день, я не знаю, хто піде до школи, вчителі точно підуть. Е, тому е, хочемо чим швидше вже приїхати додому.